Туристичний тур, організований Закарпатською обласною організацією Національної спілки журналістів спільно з Європейським медіа-центром, журналісти розпочали з хресної дороги в Перечині. Щоб побачити весь Перечин як на долоні, досить піднятися на гору Гурку, що знаходиться неподалік центру. Колись підступи до неї були захаращені сміттям. Тепер тут охайне кладовище, а наверх веде впорядкована хресна дорога з п'ятнадцятьма капличками. Ця дорога символізує останній земний шлях Христа на Голгофу. Завдяки останній капличці Ісус Воскреслий, вона не закінчується смертю, як звичайна хресна дорога. На самій вершині гори встановлено десятиметровий дубовий хрест, символ віри, взаємопорозуміння та взаємоповаги. Тепер перечинці та туристи можуть насолоджуватися чудовими краєвидами міста, що розташоване в долині двох річок – Ужа та Туриці. На вершині гори Гурка, з якої відкривається краєвид, журналісти зустрілися із завідуючою сектором туризму та рекреації управління економіки Перечинської райдержадміністрації Оксаною Пузакулич.
Я думаю, що піднімаючись сюди наверх, ви мали змогу наочно переконатися в тому, що Перечинщина дійсно є туристичний і привабливий край для розвитку галузі туризму. На території нашого району знаходяться дев'ять туристично-рекреаційних закладів та два мотельно-ресторанні господарства, які завжди раді гостинно привітати всіх відпочиваючих на території району. Райдержадміністрацією та відповідними структурами проводиться відповідна робота для розвитку цієї галузі і більшого залучення туристів у наш район. Про кожний об'єкт можна у нас розповідати детально, адже кожний об'єкт має свою історію, свої особливості для того, щоб залучити відпочиваючих, який прийшов раз і зміг іще раз прийти і неодноразово повідомити своїм друзям, розповісти і захотів би відвідати нашу туристичну Перечинщину. Почну з того, що на території самого міста Перечин, краєвиди ви якого зараз бачите, розташовані два мотельно-ресторанні господарства. Це мотель-ресторан «Турянська долина» та мотель-ресторан «Берізка». Також на території району є дитячий оздоровчий заклад «Барвінок», який завжди гостинно радий прийняти діток на відпочинок. Як ми всі знаємо, Перечинський район розподілений на дві частини – це Ужанська долина і Турянська долина. Якщо дивитися на Ужанську долину, то кожна із них, і Ужанська, і Турянська, має свої привабливості. На території Ужанської долини розташований дитячий оздоровчий заклад Дубриничі Карпати. Також в селі Новоселиця є новозбудована гірськолижна база Новоселиця, який є підйомник понад тисячу сорок метрів. Дивлячись на Турянську долину, маємо привабливі заклади і там. Я думаю, що всім відомий не лише на території області України, але й за кордоном такий туристичний комплекс, як Воєводино, який відповідає всім сучасним вимогам. Неподалік від цього комплексу, кілометрів десь за десять, знаходиться новозбудована база відпочинку Шиповець, яка також відповідає сучасним нормам. Але самим центром у нас, де я би так сказала, більш локально розташовані всі туристичні заклади, це є село Лумшори. На території самого села розташований лікувально-оздоровчий комплекс «Полонина», лікувально-оздоровчий комплекс «Полонина Д Б К три та база відпочинку Лумшори. Також у цьому закладі є туристично-рекреаційний комплекс «Мисливська садиба». Досить гарного розвитку набуває у нас зараз в районі сільський туризм. Готові прийняти на даний час і виявили бажання тридцять п'ять власників сільських садиб.